Слава Ісусу Христу, усім благословінь, погруження в любов, в Слово, в Дух, в Отця, Сина та Духа Святого дасть нам зцілення для нашого духа, душі та тіла. Такі важкі часи, які живемо ми зараз, нам страшно, але цей страх потрібно зупинити і взяти любов, взяти Господа, прийняти в своє життя, погрузитися в Слово Боже. На Слово Боже сходить Дух Святий, який дає людині вже можливість розуміти, в який час живемо, куди рухатись потрібно, до чого стремитись. Людина має можливість бачити майбутнє, розуміти його, з'єднуватися з Господом, рятувати свою душу, рідних, близьких, приносити Господу плід. Треба проміняти ось цей страх, депресію, униння, яка приносить в наше життя смерть, на Слово Боже, на любов, на Отця, на Слово, на Сина та жити в Дусі Святому.